Сьогодні у нас на огляді справжній помічник для тих, хто працює з металом. Акумуляторний зварювальний апарат PROFI-TEC P C W M сто шістдесят сорок X Max Power. Це мобільний інструмент, який дозволяє виконувати зварювальні роботи будь-де, навіть там, де немає електромережі. Ідеально підходить для монтажу ремонту конструкцій, створення металевих виробів та аварійних робіт у польових умовах. Давайте подивимось, чим саме він відрізняється та чому вартий вашої уваги. Особливості, які вас точно вразять. Перше, це повна автономність. Повноцінний зварювальний апарат, який працює на акумуляторах, тобто це ідеальне рішення для роботи там, де немає доступу до електромережі. Друге, це у комплекті два потужні акумулятори на вісім ампер годин, сороковольтові. Вони вам допоможуть працювати при високих навантаженнях. Третє, це широкий діапазон струму від тридцяти до ста шістдесяти ампер. Без зовнішнього акумулятора це буде сто двадцять ампер, а з зовнішнім акумулятором, який видає від тридцяти шести до вісімдесяти шести вольт, то потужність буде сто шістдесят ампер. Е, можна використовувати як тонкі, так і потужні зварювальні шви. А для того, щоб підключити зовнішній акумулятор, є в комплекті адаптер і підключається він в задній частині. Зручний цифровий дисплей, е, тобто зручно контролювати параметри зварювання в режимі реального часу. Ступінчате регулювання току, е, одним натисканням у нас іде плюс п'ять або мінус п'ять. Регулювання холостого ходу у нас від шістдесяти п'яти вольт до чотирнадцяти вольт. Е, щоб зменшити
A few moments later.
мінімальне положення, це у нас чотирнадцять вольт. Як ви могли побачити, коли ми регулюємо ампери, у нас іде плюс п'ять, мінус п'ять, а коли вольти, то тільки по одному відмінусовується і додається. При чотирнадцяти вольт ми можемо приєднати аргонну горілку та зварювати сталь, нержавійку, латунь, титан і так далі. Також є режим флюкс. Потрібно затиснути кнопку мод та сюди підключити напівавтоматичну горілку з пулган і зварювати самозахисною зварювальною проволокою навіть без газу. Інтелектуальна повітряна система охолодження дозволяє апарату працювати довше та без перегріву. Шосте – це є захищений корпус. Міцний ударостійкий корпус та клас захисту ай пі двадцять три. Тобто можна працювати навіть у складних умовах. Сьоме – це зручне транспортування. Компактний розмір та плечовий ремінь, який іде в комплекті, дозволяє легко брати з собою його на виїзні роботи. Оснащений високоякісними транзисторами Toshiba та інноваційною системою регулювання зварювального струму, яка забезпечує високу стабільність роботи та тривалий термін експлуатації. При роботі з електродом трійка у нас вийшло на максимальній потужності, це десь три з половиною штучки пішло. Але особлива примітка, що при різних потребах та навантаженнях кількість електродів може бути кардинально різною. Ну а зараз ми переміщаємось у майстерню та протестуємо його у роботі. Ну а зараз ми перейдемо з вами до комплектації. Всередині на нас чекає сам акумуляторний зварювальний апарат, два акумулятори восьмиамперні, також іде подвійна зарядка до них, що дуже зручно. Кабель для тримача електрода та кабель для зажиму маси. Два кабеля мають десь приблизно півтора метри довжини. І також у нас є кабель для підключення зовнішнього акумулятора. Нагадую, що його можна підключити з задньої сторони. І маємо плечовий ремінь для зручності транспортування. А замовити даний зварювальний акумуляторний апарат ви можете за посиланням, яке ми залишимо в описі до цього відео. А якщо вам сподобався огляд, то ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, якщо хочете побачити наступні огляди. Також, якщо у вас є досвід користування даного зварювального апарату, то можете писати у коментарях, або ж навіть якщо ви хочете, щоб ми його якось протестили, також пишіть у коментарі. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.